Українська державна вища влада знаходиться у великому ступорі. Кабінет міністрів є лише маріонетками, і вся влада зосереджена в руках отих п'ятьох-шістьох осіб, про які говорив Зеленський. До речі, якщо ми згадаємо цю прес-конференцію, він їх називав Діма, Коля, тобто він сам нівелює повагу до владних інститутів. І все це так чи інакше відображається і відобразиться в подальшому на репутацію української влади. Щодо можливості чи неможливості виборів, питання ж не в тому, важливі вони чи не важливі. Питання в тому, що закон передбачає і, і державі потрібна легітимна влада. Питання в тому, що відповідно до можна зробити тимчасові поправки до певного законодавства і забезпечити ту чи іншу легітимність президента.